Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні ми з вами будемо готувати салат із мівіни. Для нього нам знадобиться дві пачки мівіни, ось такої звичайної. Я вже її подрібнила прямо в упаковочці, щоб воно не розліталося по всій кухні. Знадобиться дві досить великих морквини, зубчик часнику, 4-5 яєць і для заправки майонез. Що найперше, заливаю мівіну, дві пачки мівіни, ось такою кількістю води, кип'ятку, окропу. І накриваю, щоб вона трошечки постояла. Тут у мене вже настоюється мівіна, а зараз ми натримо моркву на дрібну терку, на терку з дрібними отворами. Друзі, я вже натерла моркву, додала зубчик чесничку. Зараз буду додавати яйця, я вже їх нарізала на кубики. І буду додавати макарони, вермішель. Вони постояли у мене 5 хвилин і зараз ще пару хвилин постоять, щоб вони трішки охололи. Хочу вам ще раз, перед тим, як додати мівіну до салату, хочу показати, дивіться, яка вона класна. Вона гарно запарилась, але води в ній немає. Вона м'ягенька, вона класна, вона багато майонезу вже в себе не вбере, але води немає. Тому можемо додавати вже до салату і заправляю майонезом. Ось такий салат у нас вийшов. Дуже смачний і дуже ніжний. Рекомендую приготувати. Я ще, вибачте, в кінці не сказала, я ще спробувала і мені було трішечки замало солі, і я ще дрібку солі додала. Дуже смачно. Ну, а ви собі за смаком регулюйте. Дуже смачний, дуже ніжний, дуже класний. Рекомендую приготувати. Підписуйтесь на канал Українська хата. Все буде добре, все буде Україна. Смачного!